Я рада всіх вітати, хто приєднався до нас. В ефірі Дніпропетровського державного інтерв'ю «Актуально». І сьогодні гість нашої студії – це народний депутат України Віталій Купрій. Я вітаю вас, пане Віталію.
Вітаю вас.
Отже, згідно із законом про статус народного депутата статті двадцятої ми маємо наступні двадцять хвилин, протягом яких будемо говорити про вашу депутатську діяльність. Я хочу сказати, що ви з Дніпропетровщини, ми ще будемо говорити про те, що ви робите у нашому регіоні, на своєму окрузі.
Будь ласка.
Але зараз тема номер один – це події на сході країни. Ви, як народний депутат, якими питаннями опікуєтесь, аби досягти розв'язання конфліктної ситуації на Донбасі?
Ви знаєте, я минулого місяця проїхав весь свій округ, а мій округ – це Дніпропетровський район, сільські місцеві сільська, Петриківський район, частина А Н Д району міста Дніпропетровська. І от ми зараз бачимо нестабільну економічну ситуацію, там багато проблем, які турбують суспільство. Але питання номер один було, коли закінчиться війна. Питання номер один. Всі решта питань, вони були другорядні, і люди мені задавали це, це питання. Що я, як народний депутат, певні роблю кроки для того, щоб зупинити агресора. Наприклад, я подаю, зараз подав законопроект для того, щоб внести зміни до Конституції України, щоб ми затвердили Римський статут Міжнародного кримінального суду. Що це таке? Це міжнародна судова інстанція, яка судить за злочини проти людяності, за геноциди, за військові злочини. Саме, якщо б ми вступили, ухвалили цей статут, ми б мали можливість судити всіх, аж, скажімо, будь-якого агресора від рядового до самого Путіна. Це суд, який він ще називається Гаагський трибунал, якщо ви чули. Він судив Мілошевича колись, і він там в камері і загинув. Чому ми це не робимо, наша Україна не йде цим шляхом, це ще велике питання, яке треба обговорювати. Можливо, хтось із керівництва держави боїться, що хтось буде притягнутий до відповідальності з української сторони. Але я хочу зазначити, що це безпідставні, безпідставні, значить, побоювання, тому що за злочини судять тільки тоді, коли є вбивство мирних жителів, якщо є наказ, якщо є умисел, і, скажімо так, навіть якщо українські бійці будуть відповідати на подавлення вогневого опору бойовиків, це не буде, значить, розглядатися справа в цьому суді.
Я вважаю, що ми повинні, Україна, піти цим шляхом, і це дозволить судити, зупинити агресора. Чому? Тому що ці злочини не мають терміну давності. Ці злочини не мають, ніхто не має імунітету від цих злочинів. Нам показали недавно в Дебальцево, які були бої, і показали заступника командира сухопутних військ Росії. Його розпізнали вже. Ця людина, це одна із перших, може потрапити на лаву підсудних за те, що відбувається. А він дасть, дасть покази проти міністра оборони, той дасть покази проти Путіна. Розумієте? Це дуже важливий етап, який я як депутат намагаюся втілити в життя. Щодо друга ситуація. Мене дуже турбує те, що Служба безпеки України зараз фактично не виконує ті функції, які на неї покладені по захисту держави. Нещодавно мені стало відомо на засіданні комітету з забезпечення правоохоронної діяльності, де я є заступником голови, про те, що одна із осіб посадових Служби безпеки, капітан Шляпкін, так, так званий, який мав доступ до державної таємниці, до шифрування урядового, значить, засобів інформації урядового зв'язку. Він фактично дезертував і зник разом з родиною і потрапив на територію Росії. Фактично він здав наші секрети Федеральній службі безпеки Росії. І починаючи, скажімо, десь якраз до Дебальцева, до подій в Дебальцево, я вважаю, що російська розвідка і найманці, бойовики знали все, що відбувається в нашій державі.
Як зараз кваліфікується його вчинок і чи будуть якісь подальші кроки?
Державна зрада. Державна зрада. Я подав, особисто подав зараз заяву, і я повідомив і президента України про цей випадок, і повідомив генерального прокурора. Я вимагаю тоді порушення кримінальної справи і розслідування ці, ці, цієї ситуації. Це те, що, що я можу, як роблю свій внесок. Але хочу зазначити, що така ситуація у Служби безпеки, вона небезпечна і в Дніпропетровській області. Я особисто брав участь в тому, щоб розробці контррозвідувальної операції, коли потрібно було затримати розвідників ГРУ з Росії, і вони вже виходили на зв'язок. У нас вже були дані, де потрібна була зустріч відбутися. І чомусь приймає рішення керівництво обласного С Б У для того, щоб затримати з шісток якісь, якісь людей, які тут на місцевості, ну, не мають ніякого значення для, значить, для наших, ну, для цієї вирішення ситуації, і не йдуть подалі по запланованому руху. Я вважаю, це ж або не спроможність вести нормально, або це гра на руку Російській Федерації. Оце треба нам, я вважаю, теж, я подав відповідні звернення, щоб були зроблені певні службові перевірки, щоб ті особи, які допускають ось таку гру фактично в піддавки з Російською Федерацією, з агресором, щоб вони були звільнені з займаних посад.
Коли ви очікуєте результату на ваші звернення?
Ну, взагалі дається тридцять днів для того, щоб були проведені перевірки. Я буду реагувати і раніше. Якщо я буду бачити будь-які прояви, я буду піднімати питання тоді, що невідповідності займаних посад керівництва С Б У.
Так, і зараз у ці дні ми відзначаємо річниці трагі-, трагічних подій Революції Гідності. У зв'язку з цим у мене таке питання щодо новопризначеного Генерального прокурора України. Чи буде якісь нові кроки у справі Майдану? Адже вже рік ми нічого так і не побачили, лише обіцянки.
Ви знаєте, я особисто зробив багато того, щоб колишній генеральний прокурор Ярема, щоб він залишив свою посаду. І не тільки збирав підписи, але й робив певні кроки такі масштабні, залучав міжнародні організації. Я один із учасників Майдану, і тому для мене це, ну, притягнення до відповідальності винних – це справа честі. Я не бачив, що це робить минулий прокурор, і тому, ну, скажу, відповідно реагував. Але я проголосував за призначення Віктора Шокіна з великою надією. Колись відбулася там фракція за день, за два до винесення питання на голосування Верховної Ради, на яку прийшов Петро Порошенко, і особисто мені очі в очі, буквально на мої запитання, він пообіцяв, що він бере на контроль всі ці, значить, розслідування цих всіх справ як гарант Конституції, і просив підтримати кандидатуру Віктора Шокіна. Після цього я з ним зустрічався особисто. Ми, я задав запитання, які стосуються і злочинів на Майдані, і те, що необхідно передати зараз всі, всю інформацію про те, що відбувається в зоні АТО, до Гаагського трибуналу. Ми підняли питання необхідності ротації чисток в самій прокуратурі. Дуже багато чого обговорили. Все було сприйнято позитивно, була дана, надана обіцянка. І обговоривши це питання з колегами по фракції, нас приблизно двадцять-тридцять людей, які вирішили надати певний час і подивитися, як після позитивного голосування будуть, будуть проходити дії прокурора, генерального прокурора. Ми вважаємо, що це повинно, ми повинні побачити дії до кінця місяця, особливо по Майдану. Зараз ми бачимо вже певні кроки по пред'явленню звинувачення і Єфремову, і Азарову, і Чечетову. Тобто якісь є кадрові зміни, ми це бачимо. Але хотілося б все ж таки дати відповідь, що по трагедіям, які відбулися рік тому. Я все ж таки очікую, що ми побачимо, буквально тиждень-два ми побачимо результати.
Ви працюєте у Комітеті Верховної Ради, так, з правоохоронної діяльності. Як ви вважаєте зараз діяльність вашого комітету, наскільки вона скоординована з іншими правоохоронними структурами? Можливо, якось би ви хотіли поліпшити співпрацю?
Ну, до цього я вам скажу однозначно, тільки ми починали роботу, нас фактично ігнорували всі органи. Всі. Все, що я, от я, я одне питання задав, колеги, ми з вами зараз розглядаємо певні законопроекти. От ми голосуємо, давайте це підтримаємо ініціативу, другу ініціативу, третю. А потім виходить урядовий, наприклад, законопроект, який інші має прерогативи.
Якщо ми зараз це все будемо підтримувати, розглядати, а не розглянемо такого системного, системного законопроекту, який покаже, які зміни треба не тільки, скажімо, в поліції, там, міліцію перекваліфікувати поліцію, а й в прокуратурі, і в держав... створити Державне бюро розслідувань, створити певні органи по боротьбі з економічними злочинами, який би зібрав би в себе всі повноваження, які зараз є. Багато чого. Тоді ми працюємо на смітник, фактично. Розумієте, не хотілося працювати неефективно. Тому я направив звернення до президента, в адміністрацію президента, прем'єр-міністру і просив, надайте, будь ласка, нам відповідь, яке ваше бачення реформування всієї правоохоронної системи. Для чого це потрібно? Для того, щоб ми кожен законопроект, який будемо розглядати, перевіряли на відповідність баченню впливових людей. А треба зазначити, що президент і прем'єр-міністр, вони фактично контролюють майже, майже половину парламенту. І е, якщо ми не будемо мати підтримку з їх сторони, у нас не буде голосів для ухвалення будь-якого законопроекту. Тому ми ведемо в цьому позицію. І моє здивування було таке, що нічого нам не надали. Навіть до сих пір у нас нічого немає по реформуванню.
З чим ви пов'язуєте такий стиль роботи, якщо можна так сказати?
Ну, я не можу пояснити. Немає за все, все, що, все, що було раніше, це було балаканина. Розумієте? Все, що за, за якісь там були заяви, вони не підкріплені реальними законопроектами. Тому я із колегами своїми був змушений вносити певні ініціативи законодавчі. Перше, по Державному бюро розслідувань. Це наша вимога, яку ми взяли перед європейською спільнотою. Це, це дані, необхідність створення такого органу, вона визначена в Кримінально-процесуальному кодексі. Цей орган міг би судити вищих посадових осіб держави не тільки за корупційні діяльність, а й за зраду. Багато, багато чого. Це ми повинні мати цей орган. Але
Зараз такі функції у нас виконує якась структура чи ні?
Генеральна прокуратура, але як вона буде сама себе судити, якщо буде винний генеральний прокурор чи прокурор у вчиненні певних злочинів? Тому ми повинні мати альтернативну структуру, яка буде підкорятися лише закону і звітувати там перед Верховною Радою або президентом, і все. Ніякого контролю з боку е, прокуратури. Не то що контролю, а щоб вона мала можливість впливу, впливу, правильно.
Впливу.
Друге питання. Закон про поліцію, який зараз вже ми багато кажемо. У нас є декілька законопроєктів. Один вніс керівник нашої фракції Юрій Луценко. І я так вважаю, що це було внесено для того, щоб заблокувати процес реформування органів Міністерства внутрішніх справ. Тому що він фактично, ну, не, не прогресивний, не, реформ, ну, не реформаторський. Тому ми з колегами внесли свій альтернативний вже законопроект, він зареєстрований. Він базується на тому, що нам допомогли розробити громадські активісти, юристи, фахівці. Є такий реанімаційний пакет реформ. От ми з ними спрацювали. Але виникла колізія зараз. От до нас прийшла заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе. Я її дуже поважаю, мені дуже подобається її такий напористість, її знання, її бажання реформувати. Але вона теж хоче внести якийсь законопроект, розумієте? І тут виникає така колізія, що робити зі всім цим?
І тому ми з колегами порадилися, ми готові довірити, довіритись, скажімо, ініціативі той же самий екс-Згуладзе, яка від імені міністерства внесе, і готові забрати свій законопроект, якщо норми, які ми впровадимо, вони будуть відображені. І на одному з засідань ми за одну таку норму ми, я заявив, я попросив, чи буде мати значить, місцева громада можливість впливати на призначення начальника міліції місцевої і на зняття його з займаної посади, якщо він буде порушувати права людей, не відповідати за те, що робить. Нам, мені гарантували, що така норма з'явиться. Тобто в цьому напрямку ми теж працюємо, і я думаю, що все ж таки ми дійдемо до згоди і ухвалимо цей законопроект.
Так, отже, реформа правоохоронних органів – це така масштабна і системна, так, про що ви кажете, системні зміни, які мають бути.
Угу.
Ось на вашу думку, чим ще нова структура принципово має відрізнятись від нинішньої, якщо детальніше розказати про реформу, яку планують?
Ну, ви знаєте, от зараз ухвалений новий закон про прокуратуру, який там скоро повинен вступити в дію. Він повинен, вже забрали функції для такого загального нагляду, щоб прокуратура не могла втручатися в діяльність, господарську діяльність бізнесу, щоб не було рекету цього, який раніше відбувався. Але на даний час є така загроза, що вся реформа ця прокуратури, вона просто ну, буде фактично зупинена і нічого не буде впроваджуватись. Тому що є певний там один-два недоліки в законопроекті, які, законі, який є. Він не дозволяє створити місцеві прокуратури, оскільки, щоб створити місцеві прокуратури, треба запустити закон, і там воно одне за одне чіпляється. Треба внести маленькі зміни. Так ось ті зміни можуть бути заблоковані на рівні керівництва держави. І ми бачили, коли я Ярема, той приходив колишній екс-прокурор, і він вказав, що ми давайте перенесемо вступ закону цього дії на дві тисячі шістнадцятий рік. Тобто є лобі прокурорське, яке не хоче впровадження, реформування цієї системи, оскільки їм все влаштовує. Оце велика загроза. Я, ми робимо все, щоб все, і ми вносимо там певні законопроекти для того, щоб владнати ці колізії законодавчі, і щоб все, все ж таки прокуратура запрацювала як європейський орган контролю за кримінальним, там, скажімо, законодавством, а не як каральний такий орган, який там що завгодно то й робить, і без жодної відповідальності за вчинені правопорушення там, або ну, там, пере, пере, перебрання на себе повноважень інших органів.
Пане Віталію, зараз складні часи, тим не менше анонсовано реформи, які будуть втілюватись. Ось на вашу думку, нічого не завадить народним обранцям і уряду так системно працювати саме на втілення цих реформ? Звідки будуть братися ресурси?
Та не в ресурсах зараз справа. Зараз немає політичної волі, щоб ухвалити певні законопроекти, які потрібні. Те, що пропонує уряд Яценюка, я вважаю, це не реформи, це псевдореформи, це введення в оману мешканців України. Тому що е, всі що схеми, які стосувалися податку на додану вартість, цих відшкодувань, які там заносились за хабарі, за відкати, воно все залишилося. Я вважаю, що не, треба зменшувати, знищувати перепони на веденню, для ведення бізнесу, лібералізовувати економіку, робити менше таких дозвільних перепон, які існують. А цього, ну, воно так фактично, знаєте, полуміри якісь. Не можна бути наполовину вагітним. Треба або робити, як в Грузії, радикально. І у нас є грузинські фахівці. А чому це не робиться, я, знаєте, для мене ще таємно.
Ви підтримуєте грузинський формат, для вас він є прийнятним, так? Тому що є різні погляди на це.
Зрозуміло. А чому? Чому? Поїдьте, подивіться. От треба поїхати і подивитися, і все. І все буде зрозуміло. Я підтримую.
Так, якщо говорити саме про вашу законотворчу діяльність, можливо, маєте ще плани, з чим ви можете нам розказати?
Так, у мене є один із планів. Ми вже внесли разом з Дмитром Ярошем законопроект для того, щоб встановити певні пільги добровольцям, які зараз гинуть в зоні АТО. Цього раніше не було. Їм дуже складно було отримати статус учасника бойових дій. Вони отримували каліцтво, інвалідність, загинули, і жодної допомоги з боку держави не було. Але у нас є певні проблеми, тому що певні люди, як сказати, тягнуть на себе ковдру, вставляють свої законопроекти з порушенням регламенту, які фактично блокують нашу законодавчу ініціативу. Недавно я навіть змушений був звертатися зі скаргою на керівника апарату Верховної Ради пана Зайчука, для того, що він в порушення регламенту реєструє законопроекти, які, я ж кажу, один одного тепер ну, заблокували. Але є, тільки що я розмовляв з Дмитром Ярошем, є певна надія, що розблокується питання, тому що вже втрутилося керівництво держави, керівництво Верховної Ради, нам допомагає Андрій Парубій в цьому питанні. Тому я вважаю, що ця ситуація, вона повинна бути врегульована. Ну, це один із законопроєктів, яким я займаюся. Ще, ще є багато чого.
Мова йде саме про добровольців, так? Як ви вважаєте, от, щодо добровольців взагалі законодавчо, чи все владнано у цьому питанні щодо участі батальйонів в АТО?
Та нічого не владнано. Я не знаю, чому це не, не владнано.
Саме на це ви далі спрямовуєте, так, діяльність?
От ми, так, ми спрямовуємо свою ініціативу, щоб це було законодавчо врегульовано, але воно, ну, фактично блокується. Комусь вигідно тримати на гачку, я думаю, щоб потім, можливо, пред'явити звинувачення, що вони там незаконно там вбивають людей там, чи щось. Ну, це ненормальна ситуація. Ці хлопці, вони захищають територіальну цілісність України. Вони герої фактично. Не треба зараз з них робити розбійників. Є там пере, ну, і деякі питання, які е, треба розглядати там в військовій прокуратурі і все. Але взагалі ситуація повинна бути в законодавчому руслі. І не треба це блокувати.
Зараз дві хвилини у нас залишається до ефіру. У вас є можливість звернутися, і ще вам слово.
Ну, я б, я б хотів би звернутися до своїх виборців. Фактично, зараз дуже важка ситуація. Не можна сказати, що там ми бездіємо, депутати народні бездіють, але треба перебороти ту систему, яка зараз фактично вона пострадянська, нікуди не ділася. У нас ще існує тиск з боку керівництва держави, керівництва фракції на окремих депутатів для того, щоб ухвалювати непопулярні, а, скоріш за все, антилюдські рішення, які порушують права людей. До сих пір існує практика, коли, скажімо, нам кидають законопроект якийсь на стіл за п'ятнадцять хвилин до голосування і вимагають голосувати там на його підтримку. Ми навіть не маємо можливості в певні моменти ознайомитися, а що ж в ньому, який там текст. Я би хотів сказати, от я ухвалив для себе таке рішення, що я не буду голосувати за ці законодавчі ініціативи. У тому числі зараз готуються зміни до бюджету. І те, що нам обіцяли, те, що нам обіцяв прем'єр-міністр, що проголосуйте за минулий там бюджет дві тисячі п'ятнадцятого року, там в кінці грудня, і ми виправимо все через два місяці. От зараз те, що нам дали для розгляду, ситуація не виправляється. Ситуація, на жаль, тільки погіршується. Нам написали, що очікується ухвалити такі рішення, щоб скоротити на двадцять відсотків працівників, скажімо, бюджетної сфери. Це і лікарі, і освітяни. Я вважаю, що це неприпустимо в цій ситуації. Треба припиняти корупцію, чого не робиться. Треба знаходити інші джерела, покращувати інвестиційний клімат в Україні. Ось таким шляхом треба йти. Я буду завжди з вами, я буду саме за такий шлях розвитку України. Тому прошу вас теж підтримувати своїми там зверненнями до мене, щоб я бачив вашу, ну, якусь комунікацію.
Дякую вам за розмову, пане Віталію. А вам, друзі, я нагадую, що це було інтерв'ю актуальної сьогодні. Гостем нашої студії був народний депутат України з Дніпропетровщини Віталій Купрій. На все добре, побачимось.